Частина мешканців багатоповерхівки по Шершова, 48 повстала. Люди проти встановлення загальнобудинкового лічильника газу. Аргумент – не хочуть платити за сусіда. Жителі кажуть, обурені ставленням до них працівників газконтори. Мовляв, обіцяли до 2018-го встановити прилад обліку у кожній квартирі, натомість видали один на всіх.
Якщо я їду у відпустку або в лікарню я лягаю, і мені будуть нараховувати за газ плату. Чому я маю платити за сусіда, в якого 5 чоловік проживає, варить, їсти чи гріє? І я, яка я можу поїхати в село на неділю з дитиною, на місяць з дитиною, так як на літо ми їдемо в село на все літо. Чому я маю платити за когось?
Приписаний один чоловік, а живе 5 чоловік. Так? А я живу одна і одна прописана. Є 5 чоловік, то вони ж варять велику каструлю їсти. Більше газу потребляють, більше.
Загальний на будинок лічильник – це проти всяких законів.
Закони не порушуємо, переконують представники ПАТ «Вінницягаз». Говорять, в законі чітко написано про те, що газорозподільне підприємство за гроші, закладені у тариф до січня 2018 року, зобов'язується встановити прилади обліку усім споживачам. Про те, де саме встановлювати індивідуальні, а де загальнобудинкові лічильники, вже регулює постанова НКРЕ від березня цього року.
Тобто позиція була НКРЕКП такою: індивідуальні лічильники продовжувати встановлювати лише тим споживачам, які користуються плитою та колонкою. Якщо у будинку більше 80% споживачів користуються лише газовою плитою і не мають лічильників, їм буде встановлено загальнобудинковий облік газу. Так було затверджено нашим планом розвитку, який ми мусимо виконувати.
Тож в ПАТ «Вінницягаз» кажуть, підприємство опинилося між двох вогнів. З одного боку тут розуміють обурення людей, з іншого є нормативи, які змушені виконувати. Будинок по Шершова, 48 потрапив у перелік тих, де за постановою НКРЕ мають встановити загальнобудинковий лічильник. Не робити цього газорозподільна компанія могла б лише за умови підписання усіма мешканцями акту про відмову. Тоді б люди до 2018 року платили за газ по граничним нормам споживання. Це майже 10 кубів на місяць на одну зареєстровану особу, замість 4,5, що діють сьогодні.
Якщо до 1 січня 2018 року люди не встановлюють лічильник або індивідуальний, або продовжують відмовлятися від загальнобудинкового, газопостачання їм з 1 січня 2018 року відповідно до закону про комерційний облік газу має бути припинено.
За роз'ясненням ситуації ми звернулися до юриста. Адвокат Юрій Шевчук стверджує, примушувати людей встановити загальнобудинковий лічильник суперечить чинному законодавству, а саме закону про комерційний облік газу.
Де зазначено чітко, що Газовий лічильник встановлюється окремо кожному громадянину, тобто на окреме помешкання. Мова не йде в цьому законі на встановлення якихось загальних лічильників по загальному будинку володінню чи будинку. Мова йде про те, що кожен громадянин має право.
Наразі у Вінниці загальнобудинкові лічильники встановили на 4 висотках. На черзі ще майже 6 сотень. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.